Колись тато казав, спробуєш дизель, більше бензин не захочеш. Так воно і є. Пізніше сусід каже, попробуєш автомат і механіку більше не сядеш. Так воно і є. В мене так і вийшло. Зараз танк і то на автоматі. <laughs> Вася Заяць, ти красавчик. Танк на автоматі дизельний. Це гарний вибір. Круто. А, так, насправді, дизель е, набагато більше має обертового моменту, їде прям сам. Він не відчуває провалу в потужності, бо він зазвичай турбований. І йому пофіг, ти включив кондьор чи ні. Він а, буде тягу мати з самих низів. Ти, там ривок такий, що просто капець. Дизель їде на моменті. На моменті. І моменту у дизеля більше зазвичай, ніж у звичайного бензинового двигуна. Тож, на дизелі обгін, на турбованому дизельочку обгін робити, вообще це фантастика. Ти його розкочегарив, він полетів. І в моменті він ривок робить. Е, кондьор включив, а дизелю пофіг. Він не перегрівається так, як е, звичайна бензинка. Дизель це кайф. Дизель це також е, економніше. І дизель це професійна техніка, військова техніка, дизельна в основному. Вся професійна техніка дизельна, в основному. У нас навіть всі автошкільні автомобілі дизельні, тому що вони цілими днями працюють. Зранку до ночі вони не глушаться, ті машини. Вони працюють кожного дня без взагалі перерв. І вони тримаються. Хоча нас, нашим дизелькам е, так, пару десятків рочків, але тим, тим паче вони дуже витривалі. Дизель – це професійно. А, але м, дороге обслуговування дизельної апаратури, а, куча гемора а, можна піймати, але є просто дизельки вдалі і невдалі. З приводу автомата та ж сама історія, це про комфорт. А, звісно, якщо в тебе непотужний автомобіль і такий собі автомат, не дай Бог ще а, робот сухий якийсь, а, невдалий, ну це печалька, це печалька. А якщо в тебе дизельок, да ще й на Д С Г, це на мокрому бажано, Д Q двісті п'ятдесят, Д Q п'ятсот, м-м-м, це просто кайфуша. Ну або танк. Це огонь.